Пару мандаринок. Я не хочу. Не хочу. Мене. Прийшли плоди. Так, оцей. Оп. Так, що тут ще є акцент? Тортики, шмартики. Енергетика давно не пив. Та й не буду пити, не хочу. Нахер надо. Ріво, шміво. Пішли глянемо піцу, може возьму, не знаю. Привіт. Все, буквально 2 секунди. І я взяв каву. Нічого не купив. Нічого. Обалдеж. Бо я сказав, що треба худать, а не розжиратися, блядь. Так що нехер куплять всяку дичь. Все есть дома, мясо есть, сыр есть, ковбаска есть. Гречу то все варишь и все. Да, хотелось бы взять пиццу сейчас, но нет. Пиццу можно будет взять в следующую субботу. Да, не в цю. В цю суботу <laughs> нормально так уже нажерли. До речі, із цікавого, я адекватно влажу уже в оцю курточку. Це ахуєнно. Бо, типу, ця курточка бралася за парка за 8К, і мене так жаба давила. Ну, я то в ній все одно ходив, але ходив дуже незручно, було дуже тісно. Ой, що таке? Крапля. Да. Тому дуже радий, що ці три, може більше, а може менше зараз, хер його зна. Надо важитись, я не важився. Бо вчора я опять не бігав. Сьогодні я теж не бігав, може ще стану побігаю. Подивимось. Хзи. Фух. Так що поки йде нормально. Ох, скоро почну знайомити вас з планами. Та блядь, так незручно в цю сторону повернутися і лампа світить. Скоро буду знайомити вас з своїми планами. Що я, куди я, як планую робити, двигатись. Які цілі по яким проектам, по каналам, в цілому, по холдингу. Коротше.